Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Насамперед хотів би щиро подякувати всім вам за перегляди моїх відеороликів, коментарі, за поширення і за підписку на моєму YouTube каналі. Дуже вам дякую. Для мене це дуже важливо і цінно. В цьому відеоролику хочу говорити про два види єднання. Давайте ми прочитаємо насамперед текст із Божого Слова. Це буде перший лист апостола Павла до Коринтян, шостий розділ і кілька віршів прочитаємо. шістнадцять. Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, є одне тіло з нею? Бо стануть двоє, говорить він, плоттю однією. А хто з'єднується з Господом, є один дух. Уникайте блуду. Усякий гріх, який чинить людина поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Хіба не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, що, ви, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, який є Боже. Коли ми відкриємо ще один текст, <clears throat> це книга Буття, другий розділ і двадцять четвертий текст прочитаємо. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, та буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. І подібні тексти ми можемо знайти в Новому Заповіті. Отож, текст перший, який я прочитав з післання до Коринтян, говорить про два вида єднання. Перший вид єднання – це коли люди єднаються з людьми. Другий вид єднання – це коли люди єднаються з Господом. Давайте почнемо з першого. Коли люди єднаються з людьми. І тут може бути як добре єднання, так і погане. Насамперед, в цьому тексті мова йде про погане єднання. Це коли Божі діти єднаються, наприклад, з грішними людьми. Писання каже, хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, є одне тіло з нею? В даному тексті мова йде про гріховне єднання. В цих словах, які тільки що я прочитав. Єднання на рівні тіла, в певній мірі на рівні душі.
Мова йде в цьому тексті про особливий вид єднання, коли ми або людина дуже сильно переживає, відчуває іншу людину. Це особливе єднання, іншу особу, яка поруч з нею. Це коли ми говоримо і як про єднання з людей з людьми, так і єднання з Господом. Мова йде в цьому тексті про особливий вид єднання, коли ми відчуваємо по-особливому присутність іншої особи рядом, дотикаємося, прикасаємося. Тому перший вид єднання – єднання людей з людьми. І воно може бути гріховним. Ми вже прочитали, коли дитина Божа, і не тільки взагалі, вона, людина з'єднується з блудницею, з іншою особою. Це неприпустимо. На жаль, іноді серед християн подібні речі можуть бути. Но тут може бути і добре єднання. Це коли люди єднаються в рамках шлюбу. Це добре єднання. Але в основному тут говориться про поганий вид єднання. І він неприпустимий. Тому що це єднання, воно опустошує людей. І Писання далі каже, уникайте блуду. Чому? Уникайте цих зв'язків, цього єднання. Перша причина. Тому що людина, яка грішить так, вона грішить проти власного тіла. Усякий гріх, який чинить людина поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Друга причина. Хіба не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої? Наші тіла, Павло каже, ваші тіла, вони є храмом для Духа Святого. Дух Святий живе у вас. Ви не свої. А це значить, що ви не можете використовувати себе як завгодно, віддавати себе будь-кому або будь-чому. На яке то єднання нечистиве. Немає права у вас, ви належите Господу. І наступна причина. Бо ви куплені дорогою ціною. Ісус відкупив нас, тому прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, який є Боже. А коли це життя гріховне, воно не прославляє.
Тому ми тільки що сказали про перший вид єднання. В основному це, скажімо, неправильне єднання, недопустиме. Так може бути це єднання і не гріховним в рамках шлюбу. Ми говорили про єднання людей з людьми. Але в особливій мірі я би хотів наголос зробити в цьому тексті і зараз в цьому відеоролику на слова тексту. Це другий вид єднання, єднання з нашим Господом. Написано в цьому тексті ось що. А хто з'єднується з Господом, є один дух. Є інший переклад, так говорить. Переклад Юрія Попченка. А хто приліплюється до Господа, той стає одним духом з ним. Це інший вид єднання. Це хороший вид єднання, який повинен бути в житті людини, в житті християнина. Ми повинні єднатися з нашим Господом. А це вже єднання на рівні духа нашого. Це не означає, що коли ми маємо це єднання, то наш дух як то втрачається, є вже один дух. Ні, є наш дух і є Божий дух, і це не одне. Просто ми маємо особливі близькі стосунки в цей момент, коли ми єднаємося з нашим Господом. Я переконаний, це надзвичайно важливо, щоб нам більше і більше мати єднання з Богом. Чому? Це єднання з Господом дуже сильно збагачує нас, нас, наш внутрішній чоловік. Ми оживаємо. Сильніша є наша надія і віра в Бога. Ми починаємо правильніше бачити себе, точніше свій стан, або ж навіть навколишні речі. Ми згадаємо той момент, коли Ісая війшов в Божу присутність. Він же сказав: горе й мені. Він побачив себе так, як його бачить Бог. Наступне, ми спосібні краще і більше прославляти нашого Бога. І останнє, коли ми маємо це єднання з Господом, ми стаємо більше розуміти Його волю, Його бажання пізнавати Його і виконати цю волю, виконати ці Його бажання. Тому що ми ближче до людини. А чим ми ближче, да, до особи ми ближче, а чим ми ближче до особи, тим ми більше стаємо її розуміти бажання, її вподобання.
Як важливо нам мати єднання з Господом. Перше всього, як це відбулося, коли ми навернулися до Бога, коли людина навертається до Бога, Дух Святий поміщає її в союз з Христом на початку її увірування. І вона тепер з цього моменту має особливі стосунки з Богом. Вона є в трійці серед трьох осіб. І це по Писанню. Вона має близькі стосунки. Це особливі стосунки, особливого характеру. Але це одне. Божа воля є надалі для нас, щоб ми мали єднання з Ним, з'єднувалися з Господом і сьогодні. І чим більше, тим краще. І це єднання з Господом, про яке Павло говорить в цьому тексті, ми можемо е, мати в зібраннях, коли ми сходимося в церкві. Ми можемо мати вдома, коли ми усамітнімося в таємній кімнаті. Це єднання ми можемо мати подорожуючи. Я пам'ятаю один такий приклад, особливий, не так давно це було, коли я мотоциклом їздив на селище міського типу, в нас тут. І коли я повертався назад, я в шльомові був, і я мав особливе єднання з Господом. І думаю, чому я не зупинився просто серед лісу і по-особливому не віддався молитві, спілкування з Господом. Тому що коли ти їдеш, це одне. Ти мусиш відволікатися, ти мусиш на дорогу дивитися і так далі. Як важливо нам мати єднання з Господом. Сьогодні ми, українці, в непростих обставинах, а є українці, які по-особливому переживають тривогу, відчай, втрату. І як ніколи нам сьогодні потрібне єднання з Господом. Що для цього потрібно? Бог з своєї сторони, Він готовий завжди благословляти. Но часто питання в нас, часто ми не здібні відкритися, да? Часто ми, можливо, не робимо певних кроків. Які кроки від нас очікуються, щоб нам мати це єднання з Господом, переживати цю Божу присутність на рівні духа, да? І це навіть відчувається на рівні душі і на рівні тіла. Ти відчуваєш цю Божу присутність. Що потрібно робити? Як діяти? Давайте ми прочитаємо, це буде книга Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Це перший текст. Тут є дуже цінні поради, які є на шляху до єднання з Господом. Написано.
До однієї з церков Бог говорить: ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Що є на шляху? Господь каже, ось стою під дверима і стукаю. Це Божа дія. Але далі мова йде про нашу дію. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері. Перше, що дуже важливо, почути Божий голос і відкрити двері. Не двері будинку, квартири, не про ці двері. Богові вони не заважають. Але дуже часто бар'єр може бути в площині двері серця нашого. Серце наше може бути закрите. Бог говорить. І ми десь, можливо, розуміємо, що це Божий голос, але серце наше закрите може бути для Бога. І тому Боже Слово каже, Бог говорить, ось стою під дверима і стукаю, якщо хто почує голос мій, почути важливо перше, да? І відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Мова йде про вечеру. Ви знаєте, можна їхати в поїзді, в вагоні з кимось, один в одному кінці, інший в іншому. Але ж разом їдете. Ну це одне. Навіть з президентом. Але зовсім інше, коли ти з цією особою вечеряєш. Це набагато ближче єднання. Це особлива близькість. І якраз вона можлива. Бог хоче, але каже, що слід почути голос його і відкрити двері серця. Я увійду і буду вечеряти з ним, і він зі мною на особистому рівні. Тому номер один, перше, що дуже важливо, щоб мати більше цього єднання, чути Божий голос, почувши, відкрити двері свого серця для Бога, дати простор, і буде близькість, буде вечера, буде особливе, особлива трапеза спілкування. Богові не потрібен наш, наш хліб, вода чи молоко. Мова йде про тісні стосунки, спілкування. Наступне, що дуже важливо, що має, скажімо, свою вагу і стоїть на шляху до, скажімо так, єднання з Господом, нам слід потрібно хотіти, прагнути Бога. Коли ми читаємо Псалом Один із псалмів, я би хотів почитати, це сорок перший псалом. Тут є дуже цінні слова, другий вірш. Як олень прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Жадає душа моя Бога, третій вірш, Бога живого, коли я прийду та явлюся перед лицем Божим. Коли ми відкриємо Євангеліє від Івана, сьомий розділ, Ісус сказав ось що. тридцять сьомий вірш. А в останній день великого свята Ісус став і виголосив: якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Мова йде про близькі стосунки з Богом. Але якщо хто спраглий, спрага, як важливо мати спрагу по Бозі, і це тільки вітається зі сторони Бога. У нас може бути сьогодні багато спраги до різних речей, але це одне. Якщо ми хочемо мати єднання з Господом, переживати нього, як важливо нам мати цю спрагу по Бозі. Як той олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе, Боже. Наступне, що дуже важливо і про що Біблія говорить, коли ми відкриємо послання Якова, четвертий розділ, і кілька віршів з восьмого прочитаємо. Тут якраз є підказка, є конкретна порада, дуже важлива. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистьте руки грішні і освятіть серця двоєдушні. Журіться, плачте, ридайте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у печаль. Упокоріться перед Господом, і Він піднесе вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Яків, про що ти говориш? Бог всюди ж присутній. Є різна Божа присутність. Є присутність, на яку ми не можемо повпливати. Людина, як би вона не жила, яким способом, гріховним, не гріховним, Бог всюди присутній. Він є скрізь. Але є присутність, яку ми можемо віддаляти від себе неправильним своїм ходженням. Є особливий характер Божої присутності на благословіння. І нашими діями поганими ми можемо її віддаляти від себе. Ось саме про це Яків каже. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Як це зробити? Перше, очистьте руки грішні і освятіть серця двоєдушні. Журіться, плачте, ридайте. Сміх вас, ваш нехай обернеться у плач, а радість і радість у печаль. Упокоріться перед Господом, і Він піднесе вас. Практичні кроки, як наблизитись до Бога.
Тому хай поможе нам Бог це пам'ятати. Наступне – це вірити. Віра грає величезну роль. Коли ми читаємо послання до євреїв, одинадцятий розділ і шостий вірш, написано: «А без віри догодити неможливо, бо тому, хто приходить до Бога, потрібно вірити, що Він є, і для тих, хто шукає Його, стає тим, хто воздає». А в Євангелії від Івана, в сьомому розділі, скажімо так, тридцять восьмим віршем Ісус каже: «Хто вірує в мене, так як говорить Писання, у того з утроби потечуть ріки води живої». Хто вірить, так як каже Писання. Особливо, коли ми маємо стосунки з Богом, Бог хоче бачити в нас віру. Коли ми приходимо до Бога, щоб ми приходили з вірою, це дуже велике значення має. І останнє – шукати Бога. Шукати Бога. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш, прочитаємо. Є багато віршів, які говорять про пошук Бога, але прочитаємо лише один. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, поки Він близько. Отож, шановні, висновок хотів би сказати наступне. Біблія говорить про кілька видів єднання. Є, коли люди переживають єднання, мають єднання один з одним. І є негріховне єднання. Але є гріховне єднання, недопустиме. Це те, що опустошує. Неможливо цього. Біблія забороняє це єднання. Це є гріховне єднання на рівні тіла, в певній мірі душі. Да? Але є єднання, яке схвалюється, до якого Біблія закликає, яке так сильно необхідне нам. І чим більше цього єднання в нашому житті, а це єднання з Господом на рівні духа, тим краще. Це єднання нас обогащає. Воно робить сильніший наш внутрішній чоловік, наш дух, нашу душу. Воно, в нас стає сильніша надія і віра. Ми стаємо більше пізнавати Бога, розуміти Його бажання і волю, і стаємо здібні виконати. В нас стає стабільний стан, більше радості і миру. Це те, що дуже сильно обогащає нас. Хай поможе нам Бог мати більше і більше єднання з Ним. Для цього слід, коли ми чуємо Божий голос, настроїти, почувши, відкрити серце для Бога.
Друге, прагнути, мати спрагу. Третє, наближатися до Бога не лише на рівні уст, а на рівні серця, дії певні робити в сторону Бога. Каятися, можливо, лишати гріх, той чи інший. А він може бути саме різний гріховний прояв. Чи то на рівні уст, серця, дій. Слід вірити, як говорить Писання, і шукати Господа. Хай Господь цьому допоможе. Шановні, якщо ви вважаєте, що ця тема, вона є надзвичайно важлива, ви можете поділитися цим відеороликом. Я буду за це вам дуже вдячний. Хай Бог допоможе нам більше і більше мати єднання з нашим Господом. Цього часто бракує. Ми не можемо похвалитися тим, що нас достатньо його. Часто його мало, є на те причини. Але Божа воля є в тому, щоб ми більше і більше мали єднання з Господом. Це єднання на рівні духа. Воно робить нас сильним, воно нас обагащає. Ми стаємо здібніші виконати Божу волю, велике доручення, покликання, те, що Бог хоче безпосередньо від нас зараз. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.